Наш організм працює як така система, яка сама регулює собі температуру. Тобто тримається вона десь в районі тридцяти семи градусів. Якщо ж і механізми, які регулюють температуру, вони в основному це потовиділення. Тобто організм забирає лишню рідину, і коли вплив спеки більш сильний, інтенсивний, як зараз літом, тоді організм старається шляхом виведення рідини знизити температуру тіла. Тобто, але ж якщо спека вже така більш інтенсивна і тривала, і постійна, тому ці механізми порушуються, внаслідок чого виникають зневоднення, тобто ми втрачаємо з рідиною електроліти, солі, як наслідок може з'являтися головний біль, запаморочення, сухість в роті, зниження тиску, іноді судоми. Потім загальне теплове виснаження, тобто це коли вплив довготривалий, інтенсивний, організм виснажується, внаслідок чого також з'являється головний біль, судоми можливі, запаморочення, зниження тиску. Ну і саме гірше – це тепловий сонячний удар. Різниця, ну взагалі сонячний удар – це як різновид теплового удару. Тепловий удар – це реакція організму на тривалий вплив сонячного промінення або нестачі повітря. А сонячний удар – це під дією те ж саме, але вже під дією прямих сонячних променів. По-перше, треба бачити, як, ну, скажімо так, анамнез, що вона перебувала на сонці, або, то тоді це можна розцінити як тепловий або сонячний удар. Ну, перша допомога – це варто перевести людину в тінь, далі дати їй велику кількість рідини вжити. Це має бути ніякі не газовані, не солодкі напої, ні в ніякому разі не алкоголь, тобто це звичайна вода без ніяких домішок. І е, виміряти тиск. Якщо він підвищений або знижений, тоді вже в залежності від того надати допомогу. Треба в людини зібрати анамнез з приводу того, чи вона приймає постійно якісь медикаменти, того що е, деякі ліки е, не варто приймати і перебувати під, на прямому сонячному опроміненні. Ну, це стосується людей з гіпертонічною хворобою, з цукровим діабетом, там, дітей, людей похилого віку. Це група ризику. Часи перебування в спеку варто обмежити з десятої, ну, тобто треба старатись мінімально бути на прямих сонячних променях з десятої, ну, до четвертої, до п'ятої години. Тобто бажано в цей час перебувати в приміщенні, уникати дії прямих сонячних променів, ну і одягати легкий одяг, тобто якщо вже доводиться виходити на вулицю, обмежити фізичну активність на вулиці. Треба вживати багато рідини, як уже сказав, чистої, звичайно, ніяких домішок. Треба перебувати в приміщенні в ті години, які назвали.
Треба обирати легкий, ну, світ, легкий одяг світлих кольорів, тобто не темний, не чорний, такий більш світлий. Треба не соромитися одягати головні убори для того, щоб не попадали прямі сонячні промені. Сонцезахисні креми мають своє місце, коли людина вже вирішила або піти на пляж, або немає можливості уникнути прямого впливу сонячних променів, тоді так, вони дійсно, деякі з них, але це мають бути якісні креми перевірених виробників, які дійсно можуть іноді захищати від прямого впливу сонячних променів. Звісно, перед застосуванням будь-яких кремів або засобів косметичних варто все-таки проконсультуватися або порадитись з дерматологом.